В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає Радіо Хвиля ліцею School Fox FM. І я ведучий Олександр Дем'яник, учень 5 А класу. Сьогодні 18 листопада, понеділок, і це початок нового навчального тижня, тож бажаю вам витримки, терпіння, продуктивної праці та скорішого завершення тижня, а поки ви будете налаштовуватися, я розкажу вам про найголовніші події сьогоднішнього дня, а їх багатенько. По-перше, сьогодні день веселого персонажа мультфільму Мікі Мауса. Уявляєте, шанувальники по всьому світу збираються разом, щоб вшанувати мишеня. Мікі Маус залишається символом радості та дитячої невинності. Його присутність у фільмах, телевізійних шоу, сувенірній продукції та тематичних парках продовжує приносити радість людям різного віку. А ще 18 листопада світ відзначає Міжнародний день відмови від паління. Цей день покликаний уберегти всіх від шкоди здоров'ю з сигаретами та розповісти про наслідки, які можуть виникнути. А от в Україні відзначають День сержанта ЗСУ. Колись цей день відзначали у перші п'ятниці березня, але з 2019 року його відзначають у листопаді. Тож сьогодні Всесвітній день принцес, і мені хочеться передати привіт усім дівчаткам нашого ліцею та побажати їм, щоб вони завжди відчували себе принцесами. Ось такі коротенькі події сьогоднішнього дня. А з вами був Олександр Дем'яник, учень 5 А класу. До зустрічі!